Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні ми з вами будемо готувати два смачних повидла і чудовий смачний напіток, який називається Живчик. Ось дивіться, ось такий живчик. І два чудових повидла з таких інгредієнтів. Нам потрібен барбарис, груша, яблуко і слива. Значить, перше повидличко у нас буде ось таке стояча ложка. Воно у нас йде з яблучок і барбарису. Друге буде повидличко трошки рідше, бачите, ложечка не стоїть. Але також густеньке. Це е, асорті. Тут іде слива, яблучко і груша. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом готувати. Ось такі потрібні нам яблучка для нашого повидла. Саме перше, що нам потрібно, це їх помити, почистити і порізати ось так, як порізала я. три кілограми. Потім ми беремо один кілограм цукру і засипаємо їх сахаром. Засипаємо їх сахаром і залишаємо на ніч, на день, ну, приблизно на вісім-десять годин, щоб добре пустили сік наші яблучка. Ось наше варення постояло ніч, воно пустило сік, добре пустило сік, бачите, у нас його забагато, ну ми його трошки зільємо, бо це для нашого варення соку дуже багато. Добавимо барбариска, цукерки, барбарис або дюшес, у мене тут є і барбарис, і дюшес. Зараз їх трошки молоточком поб'ємо і додаємо прямо туди в варення. Ось ми додали цукерки наші барбарис. Тепер ми ставляємо на вогонь і будемо кипятити хвилин двадцять, а то і тридцять. Наше повідло постійно мішайте, щоб воно не прихватилося на дні. Через двадцять минут виключаємо і оставляємо, щоб воно остивало. Тепер наше вареничко ми блендером збиваємо до однородної маси. Ось така в нас однородна маса вийшла. Тепер ми ставимо на вогонь, на малесенький, постійно мішаючи, варимо один час. Ось таке красиве воно у нас вже виходить. Не забуваємо обов'язково мішати. В кінці ми додаємо одну столову ложку уксуса і варимо ще десять хвилин. І в чисті стерилізовані баночки закриваємо.
Це не повидло, вийшло воно таке густе. Із мого рецепту з трьох кілограм яблук вийшло дві двісті десь варення. Тут в мене дві баночки півлітрові, одна чотириста п'ятдесят грамова, двісті п'ятдесят грамова. І тут в мене лоток, я зразу в лоток положила на пиріжки, буду робити. І того десь дві двісті приблизно. Зараз відкрию, вам покажу, воно вже ще гаряче, але воно вже таке густе-густе. Воно як охолоне, буде ще густіше. Ось таке варення. Кому сподобалося повидличку, кому сподобалося, ставте лайки. Другий вид у нас повідла буде асорті. Значить, у мене є лимоночка, грушка, отака алича і яблука. Я їх також поріжу, помию, так, щоб було всіх разом три кілограми. Порізала ось такими я кусочками, можна сильно не, не, не мільчить. Значить, сливи, груші і яблука. І також, в общем, у мене вийшло три кілограма повинно бути. І засипаю також одним кілограмом цукру. Залишаємо на ніч, на день приблизно вісім-дев'ять годин для того, щоб ягоди наші пустили сік. Так, дивіться, варення наше пустило добре сок. Ми також із нього зливаємо трішки соку, щоб у нас воно не було рідке. І ставимо на вогонь. Не забуваємо мішати, кипятимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, виключаємо, даємо йому повністю остинути. Також перебиваємо блендером і ставимо на вогонь. Ось така красива в нас вийшла однородна маса. Ставимо її на вогонь на одну годину, варимо на малесенькому вогні, постійно помішуючи, і закриваємо банки.
Ось наше вареничко асорті також вже закрите. Також в мене вийшло чотири півлітрових баночок, це два літри, і лоточок на двісті п'ятдесят грам. Ось таке теж воно густеньке, захолоне і ще буде гуще. Кому сподобалося, ставте лайк.
Живчик ми будемо робити із нашого сока, яке, пам'ятаєте, ми зливали із варення. Ось дивіться, яблучне я зливала, тепер ще злила із асорті. Із цього соку ми будемо робити наш напіток смачний живчик.
Ось у мене вийшло півтора літри такого соку. Значить, ми додаємо сюди води. Воду додавайте за своїм смаком, як ви більше любите. Більш солодше додавайте менше води, більше полусладке додавайте більше води. Я додала десь приблизно три-три з половиною літри. Плюс я додаю сюди іще трошечки сухої м'яти. У мене немає свіжої, можна і свіжу, але я додаю суху. І ставлю це на вогонь кип'ятить. І будемо закривати в чисті стерилізовані банки.
Ось наш живчик починає кипіти. Я додаю лимонну кислоту десь з розчотом чайна ложка на три літри. Наш живчик добре кипить, і тепер ми його будемо закривати у чисті стерилізовані банки. От я вже стерилізую і помила, постерилізувала, будемо зараз закривати. Значить, я буду через ситечко, щоб було чистеньке, щоб не було м'яти. Через ситечко наливаю і закриваю. Ось такий в нас получився живчик. Він чудово зберігається в кладовці і дуже смачний, як живчик, тільки без газу. Можете спробувати. Рекомендую.
Кому сподобався мій рецепт повидла та живчика, під... запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайки. До нових зустрічей!